Усвідомлення ключових елементів здорових стосунків включає в себе необхідність виражати свої почуття та потреби без стримувань. Це можливість бути самим собою. Це означає, що кожен партнер має можливість вільно ділитися своїми емоціями та виражати те, що важливо для нього, не боячись осуду чи відмови. Здорова близькість також передбачає відкритий та щирий обмін відчуттями та потребами, а не приховування їх через побоювання перед можливими негативними реакціями партнера. Протилежність цього, коли люди контролюють вираження своїх емоцій або потреб, сподіваючись уникнути неприємностей у стосунках. Це може призвести до хронічного напруження та тривоги. Страх перед можливим неприйняттям може призвести до того, що люди вибирають стратегії утримання своїх почуттів в собі, а це може призвести до відчуття відокремлення та невизначеності в стосунках. Отже, важливо будувати стосунки на відкритості, взаєморозумінні та взаємоприйнятті.